Дозволяли гостям вести гру в їх улюбленому стилі від оборони, намагаючись підловити суперників на контратаках. Єдине, що перешкоджало ворсклянам реалізувати ці плани – відсутність на полі їх лідера Олександра Зотова, який відбував дискваліфікацію. У першому таймі Таврія мала беззаперечну перевагу. Прагнучи якомога швидше забити, сімферопольці кинули в атаку значні сили і закрили гостей на їх половині. Повели у рахунку господарі після розіграшу стандартного положення. Сталося це на тринадцятій хвилині. Опарін потужно вистрілив, а Фокін підставив ногу. Покласти Ворсклу на лопатки Таврія могла ще до перерви. Як мінімум у двох епізодах Фортуна відвернулась від досвідченого Борисенка, двічі небезпечно виконував штрафні Опарін. Традиційно гострими були набіги на ворота полтавчан грузинських легіонерів Таврії Трапаїдзе та Гігіадзе. У другому таймі Ворскла почала діяти швидше, але з цього особливих дивідендів у грі тривалий час не знаходила. Сімферопольці надійно прикрили Кобзаря, а відтак атакам полтавчан бракувало конструктивізму. Втім, нагоди відзначитись не втратив Олександр Бесараб. Омельчук подав кутовий зліва, і молодий форвард Ворскли головою зрівняв рахунок. До фінального свистка залишалось сім хвилин, протягом яких боротьба точилася на половині поля Ворскли. Васіл Гігіадзе заплутав полтавського захисника і приніс чимало неприємностей арбітру Валерію Онуферу. Порадившись зі своїм помічником з приводу чистоти пенальті, рефері вказав на одинадцятиметрову позначку, до якої підійшов головний винуватець епізоду. Влучний удар Гігіадзе приніс першу перемогу Таврії у другому колі десятого чемпіонату.